Як мало сьогодні богошукачів, і тому ми перегораємо. Що робили такого вже, що повигорали? Бідненькі, такі всі стомлені, апатичні.
І в такі часи навіть нам, християнам, інколи може здатися, що довкола панує неймовірно чорна, густа, непрохідна темрява.
Він мене підійме, проведе. Я не боюсь, тобі довіряти хочу. Темної ночі тебе славлю серед шторму. Своє життя я віддаю тобі, тобі. І навіть якщо вітер дуже сильний, буду триматись, бо я знаю, що ти вірний. Все, що ти кажеш, є завжди амінь, амінь.
Глибоке пізнання Бога приведе нас до шанування Його та до глибокого поклоніння. Біблія каже, що ті, хто на Бога покладаються, піднімуть крила, як орли, підуть і не втомляться.
Щоби ти був тією людиною, через яку Бог буде змінювати нашу націю.